А ви через голову, через мою, кидайте он до людини відразу. Як Якщо не дуже важкі, правда. ну в голову попаду, только там за лікарство платить буде. Ну ладно, ми вже... Та якось, Якщо ви, тільки, якщо буду посміхатися ходити, то нічого страшного. А, не можна, да? Тільки вперд. Ну там він маленький Взяв. Отак процес загрузки так є гуртом і батька легше бити Чу, такий вислів Що там ще є хоча б конець? Оп.